Перша задача. Потяг Київ-Херсон на початку руху розвиває максимальну силу тяги 650 кН. Яке прискорення отримає потяг масою 3250 тонн, якщо коефіцієнт опору дорівнює 5 тисячних? Записуємо умову. Дано: сила тяги 650 кН, маса 3250 тонн, коефіцієнт тертя 5 тисячних, Ж дорівнює 10 метрів на секунду в квадраті. Знайти А прискорення. Переводимо в систему Сі. Розв'язок. Намалюємо малюнок, на якому позначимо всі сили, що діють на тіло. Запишемо другий закон Ньютона. F дорівнює M помножити на А. Замість F підставимо всі сили, що діють на тіло. F тяги плюс mg плюс F тертя плюс N дорівнює МА. Тепер зробимо проекції цих сил на кожну з осей. ОХ F тяги мінус F тертя дорівнює МА. ОY N мінус МЖ дорівнює 0, бо по осі ОY тіло не рухається і немає прискорення. А чому саме такі знаки біля сил? F тяги співпадає з напрямком осі ОХ, тому вона з плюсом. Сила тертя направлена проти напрямку осі ОХ, тому вона з мінусом. Сила реакції опори співпадає з віссю ОY, тому вона з плюсом. МЖ направлена проти осі ОХ, тому МЖ з мінусом. F тертя ми можемо розписати як μ помножене на N. З рівняння, що відповідає осі ОY, отримаємо, що N дорівнює МЖ. Підставляємо це в силу тертя та отримаємо сила тертя дорівнює μ помножене на М та помножене на G. Підставляємо це в рівняння, що характеризує вісь ОХ, та отримаємо F тяги мінус μ МЖ дорівнює МА. Виражаємо звідси прискорення. А дорівнює сила тяги мінус μ МЖ поділити на М.
Підставляємо числові значення, проводимо розрахунки та отримуємо прискорення дорівнює 15 сотих метрів за секунду в квадраті. Друга задача. Візок масою 500 грам переміщують по горизонтальній поверхні за допомогою пружини жорсткістю 40 ньютон на метр. При цьому видовження пружини дорівнює 2,5 см. З яким прискоренням рухається візок, якщо коефіцієнт опору рухові дорівнює 1 десята? Записуємо умову. Дано маса 500 грам, К коефіцієнт жорсткості пружини 40 ньютон на метр, Х видовження 2,5 см, μ 0,1, Ж дорівнює 10 метрів на секунду в квадраті. Потрібно знайти А. Переводимо в систему Сі. Робимо малюнок та позначаємо на ньому всі сили, що діють на тіло. Записуємо другий закон Ньютона. F дорівнює M помножити на А. Замість F підставляємо всі сили, що діють на тіло. МЖ плюс сила тертя плюс реакція опори плюс сила пружності дорівнює МА. Записуємо проекції цих сил на вісь ОХ та ОY. Вісь ОХ мінус сила тертя плюс сила пружності дорівнює МА. Сила тертя направлена проти осі ОХ, тому вона з мінусом. Сила пружності направлена по осі ОХ, тому вона з плюсом. Вісь ОY N мінус МЖ дорівнює 0. N співпадає з напрямком осі ОY, тому N з плюсом. МЖ не співпадає, тому з мінусом. По осі ОY тіло не рухається, тому й прискорення там дорівнює нулю. Сила пружності дорівнює КХ, сила тертя μ помножене на N. N з рівняння, що відповідає осі ОY, дорівнює МЖ. Підставляємо це в силу тертя та отримаємо μ помножене на М помножене на G. Підставляємо це замість сили тертя, а КХ замість сили пружності в рівняння, що відповідає руху по осі ОХ. І отримаємо мінус μмж плюс КХ дорівнює МА.
Виражаємо звідси А. А дорівнює мінус μmg плюс К помножене на Х та поділити на М. Підставляємо числові значення та отримуємо прискорення дорівнює 1 метр за секунду в квадраті. Обчисліть гальмівний шлях і час гальмування автомобіля, якщо він рухався прямою горизонтальною ділянкою дороги і перед початком гальмування мав швидкість 54 км за годину. Коефіцієнт тертя ковзання гуми по бетону 75 сотих. Записуємо умову. Дано. Початкова швидкість дорівнює 54 км за годину. Мю дорівнює 75 сотих. Кінцева швидкість дорівнює 0. Ж дорівнює 10 метрів за секунду в квадраті. Потрібно знайти S, пройдений шлях тілом під час гальмування, та T, час гальмування. Не забудьте перевести в систему Сі. Розв'язок. Зобразимо на малюнку всі сили, що діють на наше тіло. Записуємо другий закон Ньютона. F дорівнює M помножене на A. Замість F підставляємо всі сили, що діють на тіло. Далі робимо проекцію цих сил на вісь ОХ та ОY. Мінус F тертя дорівнює мінус МА. Сила тертя направлена проти напрямку осі ОХ. І прискорення також направлене проти напрямку осі ОХ, бо автомобіль гальмує. По осі ОY N мінус МЖ дорівнює 0. N дорівнює МЖ. Підставляємо МЖ в формулу на силу тертя та отримуємо кінцевий результат. Мінус μмж дорівнює мінус МА. Скорочуємо мінуси та маси та отримаємо прискорення дорівнює μ помножене на G. Знайдемо тепер час. Для цього запишемо формулу V дорівнює V0 мінус АТ. Виражаємо звідси T, V0 поділене на А, так як V кінцеве дорівнює 0. Підставляємо числові значення та отримуємо час 2 секунди. Тепер можна знайти гальмівний шлях S дорівнює V0t мінус μ t квадрат поділене на 2. Підставляємо числові значення та отримуємо гальмівний шлях дорівнює 15 метрів.